Привіт, друзі! Ну і що, вітаю вас з цим автомобілем знову. Нещодавно ви дивилися огляд, а зараз ми вже починаємо його ремонт. І починаємо ремонт з чого? Звісно, з безпеки, тому що потрібно її зняти для того, щоб відвести на відновлення. Це перше, що потрібно, а потім вже машина може заїжджати на рихтовку для того, щоб безпека поки за цей час, поки автомобіль буде рихтуватися, зробилася. І поки я там безпеку розбираю, тут купа запчастин вже приїхала. Ось це все абсолютно на Subaru. Ну, окрім, звісно, бампера. Бампер на Доджа. Зараз це потрібно буде засунути все в машину. Зараз закінчуємо з безпекою і закидаємо все, тому що ремені потрібно ще познімати. Нарешті я це все зняв. І що хочу сказати, я не розумію, навіщо ставити в задні ремені піропатрони. Там в 99% випадках взагалі ніхто не пристібнутий, а в момент ДТП вони стріляють і вони затягуються ще далі. І з-за цього там ламається пластик, шкіра інколи також тріскається, але тут, слава Богу, тільки пластик, а шкіру просто зам'яло. Не розумію, якщо чесно. І чому не можна зробити, що якщо ремінь не пристебнутий, то він не стріляє? Я думаю, це ж взагалі дрібниця. Але цьому є тільки одне пояснення, щоб зробити здорожчання автомобіля. Так, тут все у нас розібрано, ось так все виглядає. От що я кажу зараз. Ось про яку я деталь кажу. Ось тут іде ремінь. Зверху і ось так от вниз. І він ось тут завжди зажимається. Ну, бачиш, тут є такі складки, але це нічого ще страшного. А ось це вже неприємність. Слава Богу, тільки з правої сторони, з лівої все нормально. Так, шторки ми також забираємо і тут залишаємо весь пластик. Вся безпека у нас попереду. Далі двері не відкриваються, тому що там у нас крилишко, і тут у нас 4 ремені і 2 подушки, коліна і руль. Також зараз ось сюди це закину. Ось так, раз. Все, воно буде чекати своєї черги. А в автомобіль засовую всі запчастини, котрі там лежать. Автомобіль повний запчастин, і це означає, що безпека йде на відновлення, а автомобіль на рихтовку. І що ми тут маємо? Subaru, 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 фара Subaru, Subaru, Subaru. Везде значки Subaru. А це означає, що автомобіль робиться із оригінальних запчастин. Ну і настав час потихеньку вже до ремонту, а то тільки розбираємо, розбираємо. Один з Outback, інший з Legacy. Покладу, щоб не поцарапати обережно.
Декілька хвилин і все, він стоїть. Хто не знає, стоїть ось тут. Хто купує машину з стріляною безпекою, знайте, вам це також потрібно буде знімати його. Це хвилинка безкоштовної інформації, зауважте, так що запам'ятайте. Декілька хвилин і все зібрано. Так що переходимо далі. Ну і ось, зараз настав час повноцінно переходити до ремонту цього автомобілю. Що ми робимо? Ми знімаємо бампер для того, щоб спаяти. Так, спаяти. Знайшли іншу частину, верніше, навіть власник знайшов, тому що бамперів зараз немає, дефіцит. Він знайшов, і ми зробимо із двох бамперів один. Тому що нас зупиняє тільки ось ця запчастина. Ніде немає, але будемо так виходити з ситуації. Декілька секунд і все зроблено. Зараз веземо все на паєчку, а машину зараз будемо заганяти на рихтовку. Запам'ятовуйте, як вона виглядає, для того, щоб розуміти, якою вона буде в кінечному результаті. Із останнього кадра пройшло півгодинки, і зараз автомобіль вже на стапелі. Поки ми з'їздили за іншим автомобілем на малярочку, тут вже все без нас зробили. І зараз будемо починати ремонт. Що у нас буде? У нас тут буде ось ця вся частина новенька, це у нас передня панель. Лонжерони, скоріше всього, там не будемо чіпати, тому що не потрібно, вони тут рівненькі. І трішечки відрихтуємо ось цей бризговичок. Да, воно здається трішечки, а насправді, із-за того, що тут такі прямі і тоненькі елементи, це, можна сказати, щепетільна така робота, до якої потрібно багато часу потратити. Це не панельку переварити. Панельку переварити можна і за день. Так що зараз розбираємо і знову з вами зустрінусь. Коротше, в п'ятницю ми загнали автомобіль, а зараз понеділок обід, я приїжджаю на станцію, дивлюся, а тут вже майже дороблений автомобіль. Звісно, то, що я кажу майже, це, можна сказати, голосно сказано, тому що якщо ви бачите, що запчастини на автомобілі, то це не означає, що він вже дорихтований. Із-за того, що немає фари, звісно, ось цієї панель ще не приварена, а щоб дійти до варіння панелі, то потрібно і ще раз повиставляти потім зазори, коли фара прийде, а вже потім обварювати панель, ну, розбирати, звісно, це все і обварювати панель. Як ти бачиш, у нас тут бампер з іншого автомобіля, тому що що у нас? У нас дефіцит бамперів. Немає ніде просто бамперів. І приходиться робити ось так. Власник знайшов, ми спаяли, це частина його, це новенький бампер. І ось так все воно відбувається. Навіть ось цю штуку спасли, вона, до речі, коштує майже 200 баксів, вона була тут трішки тріснута. Все пайщик зробив. Так що зараз ми чекаємо ось цю фару. До речі, ця в нас фара оригінальна, нова. Як ти бачиш, тут нормальні всі кріплення, не паяні. Ну, тому що для людей ми робимо ось так, гарно. Щоб потім не було ніяких питань. Краще трішечки переплатити і отримати новенькі запчастини. Тому що на продаж ми собі робимо, то, звісно, паяємо, і за цього воно виходить трішки дешевше, і за того ми даємо класну ціну на автомобілі, а клієнтам робимо завжди з нових запчастин і якісно. Бампери, до речі, також не часто ставимо беушні ось так от, тільки для себе таке робимо. Але якщо вже вибору нема, то вибору нема. Ну і поки там буде відбуватися процес ремонту, що ми зробимо? Ми зберемо безпеку. Ціла коробка у нас тут ремені, там у нас одна подушка, а також ще десь є подушка в руля.
І коліна. Все це відновлено, до речі, вже один ремінь поставив. І хочу вам показати, що відбувається в автомобілі в процесі рихтовки. Це ще, до речі, мало запчастин. Зазвичай запчастин набагато більше. Просто вирішив зафіксувати цей момент для того, щоб ви знали, що безпека зроблена. Дійшов зараз до заднього ременя і хочу показати ось це. В першій частині відео я показував, що ламається пластик і загибає ось тут дуже сильно шкіру, ось так, і вона там була страшненька. А зараз вона полежала десь неділі 2-3, і в принципі з шкірою питань немає. Ну, а пластик це вже зрозуміло, що само не вилікується. Ну і в принципі по безпеці все. Десь хвилин 40 і все зібрано. До речі, чим чаще збираєш і розбираєш, тим швидше потім все це збираєш. Звісно, логічно. Пішли покажу. Вся безпека, що відновлювалася, стоїть вже в автомобілі, окрім колін. Коліна будемо ставити вже на вулиці, бо комфортніше. Перша штора, друга штора, тут ремені. Сюди поки не дивимось. Тут ремінь, ремінь, там все також є, а також руль. І за цей момент, що приїхала фара, і зараз відбувається вже процес зварювання. Ну давай, давай. О, вже перша є, да? Яка тут краса відбувається, да? Давай, показуй.
По шлейфу?
О, ого. У мене рука вібрірує, прикинь. Воно ж віддає сюди в руку мені, в камеру. Так, поки він там варить, покажу, як тут все. Ну да, тут все виглядає ще не дуже гарно. Що можу показати? Що в нас? Оріга стоїть, оріга. Все як потрібно. Ну, тут немає запчастин. По Китаю. О, як воно димить. Ця фара в нас повністю новенька, як я казав, а ця, звісно, з паяними вушками, бо вона рідна залишилася. Так що зараз все обварюємо і знову з вами зустрінемося, коли автомобіль вже буде виглядати як автомобіль. Ну і що? Як ти думаєш, скільки автомобіль рихтувався? Тобто був на стапелі? 4 дні. 4 повноцінних дні, і автомобіль, можна сказати, готовий. Зараз він буде чекати малярочки, тому що зараз там наша інша машина. Її забираємо, цей заганяємо і далі будемо ремонтувати. Зараз у нас першочергово це малярка, ми його завеземо, відфарбуємо. До речі, ось так він вже виглядає. Я вам не показував, як він виглядає зібраний. Будь ласка, можете дивитися на цю красу. Подобається, ні? А потім вже будемо чим займатися? Це, звісно, салоном. Да, ця подушка ще не стоїть, як я казав, зараз її поставлю для того, щоб тут був доступ комфортно, коли автомобіль на вулиці. І далі будемо чекати стелю, тому що вона на перешивочки, і все. А безпека так уже вся повністю стоїть. Потім трішечки його підмарафетимо, і все. Автомобіль буде віддаватись клієнту. Отак, швиденько це по розказам, але насправді потрібно витратити, я думаю, десь ще тижні два мінімум, тому що один тиждень він буде на малярки. Ну, це я так округлюю, тому що ми завжди його заганяємо в понеділок, а забираємо в п'ятницю. І потім ще декілька днів на мінімальну хоча б підготовочку по салону, І тоді можна віддавати клієнту. До речі, клієнт у нас, здається, з Дніпра, якщо я не помиляюся. Ми його навіть не бачили. Ось так він нам довіряє відновлення цього автомобілю. Привіт, якщо дивишся це відео, напиши, будь ласка, в коментарях. Можливо, це відео вийде, коли ми тобі вже автомобіль віддамо. Мені там деякі писали з приводу чорного кольору, що мені він не подобається, але ну що я можу зробити? Ну це скучнуваті автомобілі. Але з цим салоном мені подобається. Можу сказати, що подобається. Добре, давайте скажу, що подобається. Дивись, як швиденько пофарбувався автомобіль. Да, реально швиденько, не тільки для вас, а й для мене, тому що 4 дні і автомобіль пофарбований. Я маю на увазі робочі дні. Завтра або післязавтра облік, і, в принципі, там трішечки його підмарафетимо для того, щоб він мав презентабельний вигляд, цей автомобіль. І будемо віддавати клієнту. І ще, до речі, стеля не стоїть, тому що поки автомобіль був на малярці, то ми її забрали. Завтра поставимо і буде повністю зібраний. І що нам ще потрібно зробити, це замінити корпус ось цих запобіжників, а також кришки тут не було, тому що пошкодження всі були по цій частині, і вона, напевно, або загубилася, або розбита була, я вже не пам'ятаю. Зараз це зробимо і з вами зустрінусь. Ну ось і все. Я можу вам сказати, що автомобіль повністю дороблений і вже завтра він буде віддаватися клієнту. І хочу вам показати, що в нас вийшло в кінечному результаті. Після того, як ми все це зробили з автомобілем, довели його до стану, можна сказати, як він був з завода. І на минулому тижні я виклав відео з оглядом цього автомобілю, котрий до нас тільки приїхав з Америки, які в нього були пошкодження. І там трішечки думки розійшлися. Я розумію, що деякі люди, котрі не зв'язані з Америкою, вони трішечки в шоці, але насправді є багато людей, котрі сказали, що досить класний автомобіль. Пішли покажу. І ось дивися, тут у нас навіть, до речі, рамочка є. Правда, вона з американця, але, в принципі, і так стало непогано. Що можу сказати? Зазорчики все в ідеалі, тому що це оригінальні запчастини, тут іншого просто не може бути. Трішечки зараз пізніше заглянемо під капот, а зараз подивимося по салончику, тому що трішечки підготували його для того, щоб можна було хоч віддати клієнту і не було соромно. Позаду у нас ідеальненький салончик. До речі, тут ще такі коври якісь незвичайні, прикольні. І це не WeatherTech і не оригінальні субаріковські. Взагалі не зрозуміло, що це, але великі борти і прикольні. І тут у нас ідеальненький салон, почищений, хоча він з Америки, здається, також був не дуже брудненький. Ну, а стеля у нас перешивалася, так що можна сказати, що вона новенька. Ну і позаду, до речі, ми одразу замінили масло, тому що людина попросила, є поличка, що є плюсом. Ну і там, як я показував на початку, здається, да, інструментів немає, але є докатка. Дуже дивно, зазвичай, якщо крадуть, то крадуть все разом. А тут немає інструментів, але докатка все ж таки є. Але, як я завжди кажу, що інструменти знайти значно легше, ніж докатку. Так, подивимося ще підкапотний простір.
І будемо завершувати. Що у нас тут було? У нас тут переварена панелька, як ви пам'ятаєте, трішечки відрихтований бризговичок і все. Ця вся частина залишилася рідненька, немає тільки одної пластмаски, ось цієї. Все, вона буде потім докуплена і доставлена, тому що вона під замовлення зараз ніде не можемо знайти, але вона там сильно ні на що не впливає, так що можна так їздити поки і кайфувати. Ну, перший час. Бажано, звісно, її поставити. А так тут повністю передня частина вся новенька, так що немає до чого прикапуватись. Ну, на цьому ми будемо завершувати. Можна сказати, цей проект завершено. Людина, можна сказати, зекономила не одну тисячу доларів в порівнянні з нашим ринком. До речі, 24 рік, це кінець прям року, 11 місяць, якщо я не помиляюсь, і пробіг автомобіля біля 40 тисяч кілометрів. Так що до зустрічі з новими биточками, не забуваємо підписуватися, ставити лайки обов'язково, а також коментувати, тому що це трішечки допомагає мені продвигати мій контент. А також, звісно, не забуваємо про Інстаграм і Телеграм. В Інстаграмі оновлюється трішечки швидше інформація і можу виставити щось таке, знаєте, можна сказати, daily stories. А в Телеграмі є автомобілі, котрі до нас ідуть і можна купити. А також автомобілі наші, котрі ми приганяємо і продаємо. І там, до речі, можна домовитися за класну ціну, але при перегляді автомобілю. До зустрічі в наступних відео з новими биточками.